Візьми у руки залізо та стисни у кулак свою залізну волю.
У нашій грі ви потрапите у найреалістичніше середньовіччя без жодних драконів та магії.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Kingdom Come Deliverance. Рейтинг найгірших приставок в історії у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». У іграх ти досліджував космос, захищав землю від вторгнення іншопланетян, бився на війні з фашистами та приборкував драконів у середньовіччі. А тепер ще й зможеш пожити у печері та завалити мамонта. Адже у іграх з'явився новий тренд – кам'яний вік. Far Cry Primal, Wild, Ark, Survival Evolved. Усі ці ігри на доісторичну тематику. Чого тобі варто чекати від такого незвичного сеттингу у іграх? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі. На початку 90-х ігрова індустрія із зацікавленням дивилася у далеке минуле. Серед численних проєктів про бурундуків, робокопів та сантехніків можна було відшукати ігри на доісторичну тематику, такі як симулятор бога Populous чи платформер Преісторик.
Мультяшная аркада. Ты играешь за матерого кроманьонца с дубиной, который бегает в классном стильном леопардовом топике и леопардовой юбочке и месит, собственно говоря, динозавров ради своего пропитания.
Щоправда, після 90-х ігор про кам'яний вік більше не виходило.
На переломе столетий была популярна тема Второй мировой войны, потом пошла современная война, потом пошла война в недалеком будущем. Сейчас, вот не знаю, все сюжеты строятся вокруг сложных отношений между органической и синтетической жизнью. Что Fallout, что Mass Effect, ну, в общем, очень много примеров об этом.
Є кілька причин, чому розробники обходили стороною доісторичну тематику у іграх. І перша із них полягає у тому, що в такому сеттингу складно показати дійсно цікаву історію.
Каменный век, наверное, не популярен, потому что мы как-то мало о нем знаем, и у нас о нем набор стереотипов, набор вообще информации, которая есть у нас о нем, она вся напоминает учебники по истории. Поэтому и фантазия не сильно работает в этом направлении.
Хороший сюжет у іграх – це важливо, але не головне. Адже колду, Хейло чи Need for Speed ми полюбляємо не за історію, а за круті спецефекти. У кам'яному віці таку красу уявити дуже важко.
В доисторические времена, если вы хотите, чтобы игра была реалистичной, ты не добавишь туда бластеры, ты не добавишь туда телепортаторы, там ты не сможешь кинуть гранату в динозавра, если ты не турк, конечно. Разработчики посчитали, что это будет не столь зрелищно, не столь увлекательно проходить миссии за первобытного человека.
Змінити сеттинг з футуристичного на доісторичний не проблема. Набагато складніше зробити із цього видовище, яке зацікавить геймерів. Щоб вирішити це питання, творці Horizon Zero Dawn зробили кам'яний вік у майбутньому.
Эти робозавры и девочка с луком и все такое прочее, но я не могу сказать, что это что-то такое, что давайте это немедленно сюда, я хочу узнать, что там происходит. Пока оно не выглядит как игра с интересным геймплеем.
Візуально Horizon виглядає круто, але геймплей ну ніяк не відрізняється від інших шутерів від третьої особи, адже розробники побоялися повністю перейти у доісторичний період, щоб не зіштовхнутися з іще однією проблемою такого сеттингу.
Мне кажется, главная проблема игр про каменный век, точнее их отсутствие, она заключается в том, что сложно сделать какой-то крутой экшен в доисторические времена, потому что мы, геймеры, мы же любим стрелять из плазмогана там, или хотя бы из базуки, чтобы желательно за нами еще бегал послушный боевой робот, который помогает, тоже стреляет из базук плазмоганных. В доисторические времена у тебя была палка, был камень и, в общем-то, все.
Кожен розробник шукає власний спосіб зробити доісторичний екшен. Творці Ark Survival Evolved, наприклад, занурюють тебе у епоху динозаврів, але дають можливість еволюціонувати, щоб потім валити ящерів із базуки.
Здесь каменный век, получается, фигурирует только в самом начале, и это место отправная точка. Вот целая полноценная игра про каменный век, это может быть достаточно скучно.
Тільки уяви, ти живеш у печері, навколо бродять мамонти, а у тебе немає ані плазмогану, ані мобіли, ані телеку, щоб подивитися QTV. Чи може це бути цікавим? Може, і це довели розробники Far Cry Primal.
Благодаря тому, что главного героя погружают в первобытную среду, в которой нету никаких гаджетов, никакого оружия огнестрельного, это, мне кажется, станет новым шагом в развитии стелс-игр, поскольку мне кажется, что в лобовую атаку бежать на мамонта — это немножко глупо. И придется вырабатывать тактику и реализовывать определенную стратегию для того, чтобы успешно пройти ту или иную миссию.
Студія Ubisoft зробила справжній доісторичний виживастик, де тобі доводиться створювати знаряддя із каміння та гілок, приручати шаблезубих тигрів, полювати на мамонтів та навіть самому стати мамонтом.
И это будут просто новые ощущения от геймплея, которых вот просто, ну, раньше не было. Точнее, раньше оружие ощущалось одним способом, а сейчас у нас, извиняюсь, есть только копье, которое можно тыкать только перед собой. И для того, чтобы воевать, нужно будет совершать другие действия. Соответственно, это вот как принесет некоторую свежесть в игровой процесс, который в других играх просто нету.
Що ж, розробникам вдалося не тільки уникнути усіх проблем доісторичного сеттингу, а ще й дати тобі новий досвід та унікальні відчуття від геймплею, які не дадуть тобі засумувати. Тільки не забувай час від часу ставити гру на паузу і виходити зі своєї печери на свіже повітря.
Далі у програмі рейтинг найгірших приставок в історії у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.